Питання актуальності біблійних пророцтв та загалом їх правдивість є поширеною темою в багатьох християнських та й не тільки колах. Тож чи виконуються пророцтва, записані в Слові Божому, дізнаємося в розмові з нашим гостем. В духовному сніданку сьогодні з нами священнослужитель Володимир Куцій. Доброго ранку, Володимире.
Доброго ранку.
Дякую, що ви сьогодні з нами знову. Біблійні пророцтва, вони завжди тривожать людей, люди переживають, чи вони збуваються, як вони збуваються. Тим більше в світлі останніх подій, виборів в Сполучених Штатах Америки, взагалі, чи це по пророцтвам, чи як буде далі. Це хвилює зараз багатьох. Отож, чи є в Біблії пророцтва, які збулися вже на сьогодні?
Знаєте, якщо ми подивимось на Біблію, <clears throat> то фактично 1/3 всієї товстої книжки – це є пророцтво.
Одна третина.
Тобто 1/3. Тобто, якщо взяти...
Цікаво.
Тому в Біблії є надзвичайно багато передбачень, як має бути, що має бути. І люди, які досліджують Писання, вони розуміють, на якому етапі життя нашої планети Земля ми знаходимося, наскільки близький кінець, фінал цієї планети Земля, коли прийде Христос.
Угу.
Тому нам потрібно досліджувати ці пророцтва і добре знати, щоб ми могли розуміти, орієнтуватися і не лякатися тих подій, які відбуваються навколо нас.
Угу. Якщо ось цю одну третину, як ви казали, розділити на ті пророцтва, які збулися, які ще не збулися, а мають збутися в майбутньому, можна хоч приблизно визначити, яка це частина?
Ну, більшість пророцтв, вони фактично збулися.
Угу.
Залишилося виконати ті пророцтва, які стосуються останніх подій.
Угу.
Їх не так, скажімо, багато вже. Це, зокрема, пророцтва книги Откровення, книги пророка Даниїла, ну і деяких інших апокаліптичних пророків.
Угу.
І фактично все, ми підійшли до фінішу.
Все. <laughs> Підійшли до краю. Так, дійсно. Я знаю, що в Біблії є одне таке велике пророцтво, ну, скажімо так, по часу велике, яке займає досить багато.
Угу.
Я розумію, що ми можемо багато пророцтв розглядати, але хотілося б таке одне із основних про нього сьогодні поговорити.
Угу.
Що це за пророцтво?
Ну, я би навіть сказав, що це є пророцтво як скелет для всього пророчого такого, для пророчої віхи всієї Біблії.
Угу.
Це пророцтво, <clears throat> яке було дано, як це не дивно, язичському царю Навуходоносору, бачив сон, і цей сон, він фактично сьогодні має тривалість більше як 2500 років.
Угу. Тобто в виконанні своєму, так?
Тобто виконання так, тобто фактично від того моменту, коли Близько 6 століть до нашої ери цей сон був показаний цареві, коли пророк Даниїл його розтлумачив. І ось ми бачимо, як імперія за імперією змінюють, і ми підійшли уже до фінішу.
Ну, пропоную все ж таки більш детальніше зупинитися на цьому пророцтві. Пророцтво записано в книзі Даниїла в другому розділі.
В другому розділі.
Угу. Що взагалі відбулося?
Ну, <clears throat> я би ще такий момент зауважив, один, коли ми вже говоримо про пророцтво, є дуже гарний біблійний текст у пророка Амоса.
Угу.
У третьому розділі сьомим віршом сказано: «Адже Господь Бог не чинить дії, якщо не відкриє повчання своїм рабам-пророкам».
Угу.
Тобто, фактично, ми розуміємо, що всі дії, які відбуваються в цьому світі, в якому ми живемо, вони висвітлені пророками.
Угу.
Бог не буде діяти до тих пір, поки воно не відкриється. І тому, якщо люди сьогодні в дійсності жахаються, що буде з Америкою, що буде з Росією і так далі, то ми прекрасно розуміємо, що є написано у Біблії пророцтва, яке показує віхи.
Так.
І фактично, як ми вже сказали, другий розділ книги пророка Даниїла – це як скелет, а інші пророцтва, вони вже оцей скелет одягають у м'язи, шкіру, і вони отримують вже повну картину.
Угу. Угу.
Тому, <clears throat> повертаючись до цього скелета, який фактично нам показує, ми бачимо, що в другому розділі якраз пророк Даниїл записав це пророцтво. Тобто цар Навуходоносор, який побудував прекрасний, шикарний, сучасними словами сказати, Вавилон, який був взагалі красою і пишністю всієї імперії, він бажав і мріяв про те, що його імперія буде існувати вічно.
Ну, звичайно.
Його діти, внуки, правнуки і так далі, і Вавилон буде панувати над усім світом. І ось <clears throat> він про це думав, він як хороший цар, як стратег розробляв, як же ж укріпити свою імперію, але Бог цьому цареві показав, що його царство Вавилонське не буде існувати вічно.
Що він йому показав? Що це був за сон?
Фактично, ми бачимо в цьому сні, коли Бог показує цареві боввана, російською мовою істукана, таку як статую, яка стояла, яка складалася із певних шарів.
Угу. Така статуя, угу, велика.
Голова була золотою, ось тут <clears throat> груди були срібні, живіт був мідний, і ноги були залізними, а ступні ніг були зроблені із заліза і з глини.
Угу. Груди. Угу.
Тобто отакий був, така була суміш фактично.
Переміжку, так? Перемішано. Угу.
І в кінці кінців цареві було показано фінал, розв'язку, що з неба відривається камінь, він вдаряє по ступнях ніг, і фактично цей весь бовван, він перетворюється в пил і розвіюється, а цей камінь наповнює землю і настає Царство Боже. Ось такий фінал ось цього сну.
Угу.
Цікаво. А що ж означає от цей весь сон? Я так розумію, прийшов до нього Даниїл, який почав розтолковувати.
Звичайно, що цар не міг пояснити, і його мудреці не могли пояснити, що означає цей сон.
Угу.
І фактично в царстві переполох. Цар не може зрозуміти, що йому сниться. Він викликає тих мудреців, чарівників, які мали би пояснити, які отримують за це зарплатню.
Які мали б пояснити, але вони цього не можуть зробити. Угу.
Вони кажуть, що вони розмовляють з богами, а не можуть дати відповіді цареві, і фактично цар видав указ убивати всіх. І ось одним із тих, хто попадає якраз під цей указ, це був Даниїл, який був в числі цих мудрих людей.
На наказ. Угу.
І Даниїл попросив царя дати відстрочку йому невеличку, щоб він міг помолитись, і Бог йому відкриває. Тому, <clears throat> коли Даниїл прийшов перед царя, він сказав, Бог відкрив і пояснює.
А от цікаво, чому все ж таки Бог дав ну, цей сон не Даниїлу? Ну, тому що Даниїл якби пророк, правильно? А тут невіруючий цар, ну, вірніше, якби не віруючий в Бога справжнього.
Ну,
І от йому відкривається все майбутнє.
сучасними, скажімо, словами можна сказати, це був, можливо, рекламний такий хід Бога.
Ага.
Тому що якщо би Бог дав це Даниїлу, і Даниїл би розказав, ну, напевно, що аудиторія, яка би про це почула, була би, напевно, досить мізерною.
Не така велика. Угу.
Але коли цей сон дано цареві, і цар не може його вирішити, коли він страчує своїх мудреців і чарівників, <clears throat> і пророк Божий приходить і спасає, і вирішує цю ситуацію, тому цей сон, він став поширеним в усій імперії.
Тлумачить цей сон. Угу.
Про нього всі почули і привернув Бог таким чином увагу до цього сна.
Угу. Отож, що означав цей сон і чи збувся він в історії?
Ну, пророк Даниїл пояснює, що золота голова – це і Вавилонська імперія, і каже, після тебе повстане нижче царство. І ми бачимо в історії, що це царство мідоперсів. Третє царство, яке зображене уже міддю.
Тобто спочатку, просто щоб сформувалося все в мене в голові, спочатку був це під час цього, під час
<clears throat> Та, 6 століття до нашої ери.
Вавилона. Ага. Був Вавилон.
Фактично, тоді Вавилон був світовою імперією.
Чому саме золота голова? Угу.
Він керував тим, скажімо, на той час цивілізованим світом, тримався під контролем.
Угу.
Але на зміну Вавилону прийшла Мідоперсія.
Вони захопили Вавилон.
Вони захопили і вони взяли владу в свої руки. <clears throat> Після цього грецьке царство, яке...
А чому різні от метали використовуються взагалі? Чому вони саме ось такі?
Ну, у нас не так багато часу, і просто я тому намагаюся.
А, щоб так детально, так?
Я запрошую всіх, хто нас слухає, вивчати цей розділ. Ну, якщо ви запитання, у нас є урок вивчення Біблії.
Ага, добре, добре, дякую.
Тому
Ми тоді запропонуємо.
фактично ми бачимо, що Вавилонська імперія була надзвичайно пишною, дорогою, а кожна імперія, вона все ставала, скажімо, менш такою пишною, біднішою.
Ага. Бідніша.
Але з іншого боку ми бачимо, що і фактично кожен метал, він був основним металом цієї імперії.
Ага.
Про це можна багато просто розмовляти, <clears throat> але ми бачимо, що був Вавилон, після того приходить Мідоперсія, потім приходить Грецька імперія, яка стає як пануючу, це як живіт.
В історії це згадується. Угу. Це вже живіт.
Да?
Угу.
<clears throat> І після Грецької імперії приходить до влади Римська імперія, яка залізним, недаремно історики називають це Рим як залізний Рим.
Це залізні ноги.
От навіть сама ця назва, вона і підкреслює.
Угу.
І ми знаємо, що в кінці вже 5-го сторіччя нашої ери Римська імперія втратила свій зміст. І фактично, так, і фактично ми розуміємо, що Римо-католицька церква, вона перейняла ось цю силу, владу, і в середньовіччі вона фактично була керівним органом.
Вона розділилася, так? Наскільки я знаю. В той час. Угу.
І тому ми бачимо ось це поєднання в <clears throat> кінці ступні ніг метал і глина.
І глина.
Глина – це є символ релігійної сторони, залізо – це є символ такої політичної сили. Тому ми бачимо, що в останні часи якраз влада буде концентруватися в двох руках. Це в релігійній структурі і в світській структурі, політичній структурі. І тому оця влада, це такий симбіоз влади, він буде існувати до кінця світу.
Тобто, практично ми зараз живемо у час ступнів.
У ступнях, оцих 10 пальцях вже, тому що, як ми бачимо, ще ж 2500 років, і фактично ми прийшли до самого закінчення. Фактично, якщо можна ще сказати, що для <clears throat> народів тої території, де був даний сон, число 4 це було фатальним числом, як сьогодні більшість вважає 13, що це щось страшне, і після чого вже...
Так.
<clears throat> Тому для них після числа 4 нічого не існувало. І тому Бог показує, що оця земля буде існувати ось в таких чотирьох імперіях, чотирьох вимірах.
Ага, основних.
І після цього вже нема, все, це катастрофа. Але ми розуміємо, і Біблія показує, що якщо для земних царств, для земних політиків підходить час завершення, то приходить інше царство, п'яте царство, яке буде поставлено самим Богом.
Угу. Угу. Тобто виходить, що це ще про майбутнє говориться.
Той камінь, який... <clears throat> Так.
Ми зараз живемо в час цих ступнів, а потім уже цей камінь...
Як ми вже говорили, що сон не закінчився тільки бовваном, але камінь ударив у ступні ніг, і він розбив оці всі влади, політичні і різні структури, які є на землі, і настає Царство Боже.
Так. Угу. Угу.
Тобто, цими словами ми можемо сказати, що тут описано другий прихід Ісуса Христа. Коли Ісус, як про нього сказано, що Він є камінь наріжний, Він приходить на цю землю і установлює своє царство, яке буде існувати вічно.
І він написано, що він наповнює всю землю, так?
Так.
Що це означає?
Тобто, що це означає? Це означає, що, ну, як ми сьогодні бачимо, є протистояння двох величезних держав – Сполучених Штатів Америки і Росії. Сьогодні воно загострилося. Так, <clears throat> ми бачимо на такий момент, то фактично Бог показує, що такого не буде протистояння, не буде ніяких держав взагалі у цьому світі, які би могли протистояти Богові.
Виходить якийсь на такий рівень серйозний, так?
Буде одне Боже царство, де буде гармонія, де буде злагода, де буде любов, де не буде смерті, де не буде сліз. Ось таке царство побудує Ісус Христос. Тому ми, як віруючі люди, читаючи це пророцтво, ми розуміємо, що ми йдемо, скажімо, до кращого, хоча розуміємо, що перед приходом Ісуса Христа буде криза, досить серйозна криза у цьому світі. І ми бачимо оцю кризу, як вона реально зараз розгортається. І не тільки криза відбувається в якихось невеличких країнах, але цю кризу охоплюють і всі держави, зокрема і такі потужні держави, як Росія, Сполучені Штати Америки, європейські держави і інші. Тому буде Царство Боже, яке буде стояти вічно. Оце для нас є найкраща вістка для віруючих людей, для християн.
Тобто, все ж таки, незважаючи на всі ті події, які відбувалися протягом історії, які відбуваються зараз, які ще мають в майбутньому відбуватися, є надія, що Бог побудує все ж таки таке справжнє царство добра, любові.
Зараз. Так. Так. Тому я просто хочу зараз звернутися до наших глядачів.
Угу.
Дорогі наші телеглядачі, не розчаровуйтесь в тому, що, можливо, ви бачите за вікном своєї квартири чи, можливо, в своєму житті. Пам'ятайте про те, що все це недобре на цій землі скоро закінчиться, і прийде Христос, який побудує своє царство. І царство його буде стояти вічно, де буде справедливість, де буде чесність, де буде все найкраще. І як Біблія говорить, що людині на розум не прийшло, що людина взагалі не може навіть уявити собі і побачити, те Бог приготував для тих, хто любить Його.
Угу. Угу.
Тому любіть Господа, досліджуйте пророцтва і очікуйте приходу Ісуса Христа, тому що це є блаженна надія для всіх віруючих людей.
Дуже дякую за гарні слова і за пророцтва, які говорить Біблія. Дякую, що були з нами. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про пророцтва, чи збуваються вони взагалі в історії, чи збуваються вони на сьогодні. Ми розглядали одне із великих таких пророцтв із книги Даниїла. В якому курсі уроків ви можете вивчати ось цю тему більш детальніше, я скажу трішечки пізніше, після невеличкої музичної паузи. Тому не перемикайтеся, залишайтеся з нами.